Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У Чорноморську побили та пограбували військового. Постраждали у лікарні, у нього перелом шиї та набряк мозку. В інтернеті оприлюднили відео нападу. На ньому видно, як до чоловіка підходить молодик, б'є його та від удару той падає на землю. Після цього вже лежачого чоловіка починають гамселити інші нападники. За даним фактом, поліція вже розпочала кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – хуліганство. Правоохоронець на Одещині допомагав чоловікам тікати за кордон. Для цього він залучив спільника. Разом вони самі шукали клієнтів через соцмережі. За чотири з половиною тисячі доларів з однієї людини вони обіцяли організувати безперешкодний перетин кордону поза межами прикордонних пунктів пропуску в Одеській області. Під час передачі оплати за послуги обох затримали правоохоронці. За переправлення ухилянтів їм загрожує до дев'яти років неволі. Булінг у Кілійській школі на Одещині директора та завуча з навчально-виховної роботи притягнули до дисциплінарної відповідальності. Нагадаю, у цьому навчальному закладі школярі знущалися над хлопчиками. Одного занурювали головою у вигрібну яму, а іншого змушували показувати статеві органи на відео. Комісія, яка досліджувала інцидент, дійшла до висновку, що саме директор школи та його заступник неналежно виконали свою роботу щодо протидії булінгу. З усіма причетними до інциденту дітьми нині працює психолог, а також їх поставили на облік служби у справах дітей. Одним з тих, хто знущався, виявився син вчительки з цієї школи. Через дії сина та отриманий стрес жінка отримала значний розлад здоров'я. Наразі вона перебуває на лікарняному. Перед мамою постраждалих хлопчиків вона вибачилася, але понесе кримінальну відповідальність в рамках судової справи. Родина іншого кривдника після інциденту взагалі виїхала із села. Автошколи для людей з інвалідністю з'явились в університетах внутрішніх справ по всій Україні, зокрема і в Одесі. Тут вже розпочали навчання шість курсантів. Університет отримав спеціальну ліцензію і переобладнані автівки.
Безбар'єрність, перш за все, потрібно прибрати в головах людей. Тобто люди повинні розуміти, що немає цих бар'єрів, і вони є такими ж членами суспільства, як і будь-хто. І ми саме це для цього це і зроблено за програмою Олени Зеленської «Безбар'єрність» і за підтримки міністра внутрішніх справ.
На базі автошколи поки є п'ять автівок з механічною коробкою передач, незабаром з'явиться ще одна з автоматичною. Аби записатись на наступний курс, необхідно звернутись до університету. Вартість навчання – шість тисяч гривень. Проте, кажуть в університеті, обласна рада за вашим запитом зможе компенсувати вартість навчання.
Сам курс складається із теоретичної та практичної складової. Протягом трьох, протягом чотирьох тижнів навчається на теоретичний, теоретичний курс, і причому мають можливість і відповідно до чинного законодавства навчатися як дистанційно, так і безпосередньо в аудиторії. Складають відповідний іспит в сервісному центрі і після цього приступають до практичного володіння навиків водіння транспортними засобами.
До п'ятдесяти відсотків можна зекономити на опаленні будинків, якщо облаштувати систему правильно. Експерти пропонують встановити теплові лічильники. Якщо ви цього ще не зробили, замінити старі вікна на пластикові, а стіни дому утеплити. А ще встановити тепловий пункт з циркуляційним насосом, систему погодного регулювання, яка даватиме стільки тепла, скільки будинку необхідно за окремих погодних умов. Звичайно, усе це влетить О С Б Б в копійку, якщо робити все за власний кошт. Проте є вихід – це співфінансування з державними органами.
У нас є, по-перше, фонд енергоефективності і є програма «Енергодім», яку наполовину спонсорує ось цей фонд енергоефективності державний, а на другу половину міська рада. Тобто, якщо у вас є О С Б Б, то ви можете встановити собі якийсь з цих засобів, заплативши лише двадцять відсотків вартості. Інші вісімдесят відсотків дає держава і міська рада.
Аби приєднатись до програми, потрібно обрати з можливих опцій енергоефективності варіанти і подати заявки до міської ради і до відповідного державного фонду. Вперше в Україні зробили комплексну пересадку серця та легень. Таких операцій у світі проводиться лише двадцять-двадцять п'ять на рік. Органи отримала тридцятивосьмирічна жінка з Київщини. Вона мала ваду серця від народження. На трансплантацію жінка чекала протягом п'ятнадцяти років, дев'ять місяців з яких в Індії. Але операції все ж зробили в Україні. Трансплантація тривала десять годин. Серце і легені запрацювали на операційному столі. За словами медиків, стан пацієнтки нині стабільний. Попереду її чекатиме реабілітація. Посмертним донором став вісімнадцятирічний хлопець, який потрапив у Д Т П. Його травми виявилися несумісними з життям. Крім серця і легень, лікарі трансплантували також печінку та обидві нирки, одну з яких отримала дитина. Жіночі купе в поїздах з п'ятнадцятого листопада стануть доступні ще на чотирьох маршрутах, один з яких – це Одеса-Рахів. Також скористатися нововведенням можна буде на маршрутах до Ужгорода з Києва, Харкова та Запоріжжя. Купити квитки у жіночі купе можна буде у застосунку Укрзалізниці з двадцять сьомого жовтня. Передпродаж стартуватиме за двадцять днів до дати поїздки. Як і раніше, місця відповідно маркуватимуться в застосунку, а посадка до таких купе буде відкрита тільки жінкам та дітям до п'яти років включно. В Укрзалізниці тим часом підрахували, що у середньому такі купе заповнюються на дев'яносто три відсотки. За чотири місяці придбали вже двадцять п'ять тисяч квитків саме на жіночі купе. Нагадаю, з літа цього року жіночі купе функціонують у чотирьох пасажирських потягах: Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець, Київ-Кривий Ріг та Харків-Ясіня.
Замість равлика пам'ятний знак героям. У Доброславі пояснили, навіщо провели півмільйонний тендер на ремонт скульптури у парку равлика у селі Трояндове. Виявляється, гроші витратили на нову локацію встановленням пам'ятного знаку загиблим героям. Про це повідомила голова Доброславського О Т Г Людмила Прокопечко. За її словами, цю локацію у місцевому парку відкрили ще влітку цього року. Заробив чотири тисячі гривень на продажі смарт-годинників, яких насправді не мав. Поліцейські викрили сорокарічного одесита у шахрайстві. Він встиг ошукати вісьмох людей, розмістив оголошення про продаж розумних годинників в інтернеті. Ціна одного становила п'ятсот гривень. Зловмисник вимагав повну передоплату, а потім зникав. Тепер йому загрожує штраф або до трьох років за ґратами. Енергетики встановили ще одне гніздо для лелек на Одещині. Це платформа з металевих прутів, які міцно триматимуть домівку птахів. Перенесення гнізд на спеціальні платформи потрібне, аби конструкція не шкодила лініям електропередач та не провокувала аварії та відключення світла. Додам, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік ДТЕК разом з зоозахисниками встановили сто вісімдесят шість платформ в Одеській області. І це, за підрахунками екологів, допомогло вберегти від загибелі понад сімсот лелек. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.